Сценарій вечірньої акції 19 липня на Плуговій. Коли через посередництво своїх прибічників церковники довідалися, що владика Ілля є на Плуговій, Зраділи, бо в цьому бачили єдину нагоду скомпромонтувати його. Як? Працівники міліції під приводом перевірки документів відвезуть владику. Цього вже буде достатньо для створення очорнюючої кампанії мас-медіа проти Владики. Був запрошений на місто чину. kde z kaplicí našich sester zňali a znevažali světý chrest. Když pobáčili, že ja je tam prisutný, tak niekto telefonoval a dostali jednotný je je nákaz, že by začali kričat, že ja mám dát svůj pasport, a to čomu ja bych mal dať, ja sa mi nejakého zločinu. Tady je zločin, a nie dokumenty. Čo to je? Moment. Polícia začala na silu ťahať do mašiny. Ja bych dať, čomu me neberete. Nepojasnili čo čomu me neberú, jenom na silu tlačili do mašiny a odvezli mene potím na... Поліційну станцію. <пілляє> О півночі 14 годин там був, він мав болесні спіни. Я ж я просив, щоб були зняті попої, але не. то аж пізніше, пізніше. Я тепер, потім, як я хочу тепер, та потім поліція не дозволила. Владику тримали у відділі міліції і нікого до нього не пускали. Звірили. 11-ї години приїхав наш адвокат, прибув, і так він зразу захотів розмовляти з Владикою Іллею, але його не, не допускали до, до владики. Тобто міліція не пускала адвоката, хоча вони не мають на то е, жодного права, то кримінальний чин порушення права на захист. Врешті адвокат добився, щоб його впустили. Коли адвокат запитався, як на вашу думку, чому то сталося той шум, або чого так сталося? Владика сказав, що це сплановано плановного Юра, що то вони накрутили тих людей, чому ті що, тому так люди ті були агресивно налаштовані, то й, що то вони все діли під диктовку церкви Юра. Що це, і адвокат ясно записав, що чи ви вважаєте, що це було політичне замовлення сплановане? Ну ясно, я і владика, я були переконані, що це так, як є. І надалі ми, надалі ми переконані, що це політичне замовлення у ГКЦ і міліція діла на замовлення. Ми так записали тому поясненні. І пояснено чому, якщо не так, то чому міліція, яку ми викликали, щоб вона захищала замість того, щоб нас захищали, вони тих хуліганів залишили спокої, а забрали нас, які просили про поміч і захист. І реакція того міліціонера, до тим був все спокійний. Ми писали, як ми тільки учув, що це політичне замовлення, що ми пишемо, що, що міліція, так його, як немов би, окропом ошпарило. Коли ми прийшли на суд знову, не згідно було. Видно було, що справа фабрикується на ходу. Ми питалися, суд, мав бути відкритий. Але суддя було ясно упереджено, нікого не хотіли пустити, з таких, аби були спостерігачами, і тільки мене, як перекладача, пустили. Коли вже міліція прийшла, сказала, що виявили, що перебування віза Великий є у порядку, вже почався суд. Прийшов один з ринку туристів, вів себе, поводив себе дуже вульгарно, так, ну, можна сказати, нахабно. Він е, старався якось кожного з нас зачепити з такими насмішками постійними. Ми на то не реагували. Приїхала юрист з церкви Юра. Так себе впевнено якось дуже почував. І відразу видно було, що упередження судді. Вона допустила, щоб я був перекладач, але коли я почав перекладати владикулю, вона не дослуховувала взагалі або на півречення мене переривала. Перемонстер процесії висунули неправдиве звинувачення, так звано підтверджене фальшивою медичною довідкою, що владика Ілля нібито спричинив струс мозку. Таке звинувачення є колосальною брехнею. Владика, обороняючи сестру від нападаючої жінки, всього навсього зачепив обличчя нападниці. Цією обороною Владика аж ніяк не засягнув на здоров'я нападниці. Обороняти невинного не є жодним адміністративним правопорушенням, але обов'язком кожного громадянина. Те, що зробив Владика, є шляхетним вчинком. Або адвокат доводив. Так логічно, що це не підпадає під про якесь порушення, таке зловмисне, бо як, а те, що зачепив по обличчі, так то є нормально, коли людина у напруженні, борониться, якщо нападають і ще й захищав сестру. Так що, то взагалі не можна розцінювати як умисне або грубе якесь порушення, чи якийсь напад, як свідок був запрошений один тих міліціонерів, який проводив затримання. Але... Так само, і освідчення було видно, що людина просто говорить неправду, і коли адвокат давав якісь запитання, то він розрублювався, а відповідав знову те саме. Поверх нижче стояли потім міліціонери. Між ними був той чоловік, який викликався як свідок по справі. Я був свідком їхньої розмови, просто почув, вони голосно говорили, ну, і він, він говорив так. Тим своїм колегам, що нас адвокат завалював питаннями, я не міг, не міг викрутитися, тобто, тобто він так в тій розмові було ясно. Що що тобто він сам по суті так, тим зізнався, що він говорив неправду і, і не міг із того викрутитися. Вже зовсім було так, якось комедійно, як почали викликати їхніх свідків, тих, які оскаржували дикої люди. Ото найгірше вона була та їхня. Вже видно було, кого не закликали тих свідків. Вже перед тим судом, ті свідки та дівчата молоді, е сигарети за сигаретою курили, по телефоні, з ким говорили. Матюкались без безперервно. Ну їхня поводження була таке вульгарне, непристойне, і ту присутності нас і духовних осіб не так поводилося. І та їхня брутальність, така і на суді була видна відразу. Одна написала, що владика був у рясі, що вона бачила дуже ясно, що він був у рясі. А Великий Я був там на міліції, бо його взяли з місця подій, то немов ряси, то очевидно було, що там не згідне. Значить, що вона не бачила. Вона говорила, що там дуже було, що вона все дуже гарно бачила, бо там дуже освітлення. А третя говорила, що вона не бачила дуже добре, бо там було було темно. А всі, але всі однозначно вони писали, що, що вони всі бачили, як хоч були одна казала, що була на балконі, що нас з балкона дивилася, і коли було темно, але всі бачили, о, всі однаково бачили, як сильно кулаком у голову ударив е, ту жінку. І також то було протиріччя, бо як взагалі не мав намірення когось бити, він захищався і тільки відштовхнув, і зачепив ладони по обличчю, і взагалі не в голову, а тільки так по обличчі. Коли почав наш адвокат давати їм питання, так вони почали попадати в паніку. В кінці сама суддя вже бачила, що вони завалюють ту справу, бо видно було, що вони зараз можуть взагалі самі собі, собі суперечити, і що були би ще зробили тих, прозрадили всю ту запутуватися, почали зі спраху, почали іс істерично говорити. Так що суддя сама тих свідків почала геть їх якнайскоріше. Так випровадити таке цікаво, що на всіх і всіх тих свідків, вона коли вона питалася, чи вони бачили, як Владик Ілля бив, то вони всі говорили, так кулаком бив, і то знову не, не згідно було. Та перша говорила, що дуже бачила, як ясно, як вона впала, і дуже лежала, і дуже плакала, дуже хоча, що її б'ють. Коли записалися другий, третій, чи бачили, як вона падала, чи що. Одна сказала, що вона не бачила, що вона впала, ні, що вона не впала. А третя сказала, що взагалі не бачила, чи вона впадала, що вона що тут було тягнула, вона не бачила. І коли вона питала, також кожного свідка питала, чи бачили на той потерпілі якісь сліди побою, чи… Вони ще самі ті свідки не знали, чи... як та справка написана, тому вони не боялися сказати, бо не були домовлені, тому всі казали, «Я не знаю, я не бачу, я не бачив. То, що уявляв владика Ілля вдарив, то всі точно бачили і то кулаком, і то в голові, то сильно, та, а ще, чи були якісь знаки побоїв, бо то вже не бачили, бо не знали, як та справка написана, йде, з якої сторони там приписали її той, той синяк чи що інше, чи той струс мозку. І то, ну, то видно було, що це є сценарій, такий награний, комедія, все штучно планувалося. І адвокат почав е, казати, щоб Кликали наших свідків, які були е, при, тому, при тих подіях і бачили. Суддя холоднокровно, аж так цинічно. Сказали, що де там може? Все, виходьте, виходьте і будемо заклю, заключення робити. І тільки завдяки настирливості, а такій геройській відвазі до нашого адвоката, який не зважав вже на. Але Мужньо, але культурно, але так дуже е, строго почав домагатися, а що це несправедливо, що це треба аж так. перейшла така, можна би сказати, перепалка між нашим адвокатом і тим суддею. А все ж таки він не зважав вже ні на е, якось те, що вона грозила йому, що його виведе, але він... Домагався ясно, що це несправедливо, що це мусить вислухати, бодай чотирьох, так щоб була адекватна така справедливість, що бодай чотирьох наших свідків, хоч там наших свідків було багато більше. А цікаво, що їхні свідки багато не з'явилися, Хоч вона зачитувала першого, другого, третього, Не було, не було. Аж потім тих трьох вже впровадили і четвертого того міліціонера. А коли видно, що Ті люди, які ще мали трошки совісті, або якось так, дай трошки якоїсь совісті не з'явилися, не хотіли зайти на свідків. До, не до порівняння було наші свідчення, коли наші сестри чи наші ті чотири свідки свідчили, як то і все одно згідно, бо все говорило правду, і так як було, і то з, згідно було з, з тим свідченням владики Ліяки, тому що ми всі були при тому і ясно. Говорили, що це взагалі що це недопустимо, щоб був там струс мозку чи якесь інше, тому що вона взагалі не впала, вона там бігла. Коли, коли їхні свідки заходили, то секретар там має обов'язок все записувати і дійсно вона записувала. Коли почали заходити наші свідки, автоматично та секретарка перестала писати. Щоб на не були занатовлені наші свідоцтва. Та сестра є медиком, і вона ясно заявила, що я як спеціалізований медик закінчила медичну академію. Я абсолютно заперечую, що тобі був струс маску, тому що то викликає нудоти, то викликає кружіння голови. Людина потребує сісти, десь заспокоїтися, що людина не спостійно було би потім бігати, так як та потерпіла так звано потерпіла, бігала і кричала, і годину більше до кінця там на тій акції була. Бо суддя ніби говорила, що це не можна, хіба це можна ззовні побачити симптоми якісь трус мозку. І сестра ясно пояснила, показала, що це можна зовні побачити, якщо є струс мозку. Але суддя, то видно було, що вона і нічого якось так не, не влаштовувало ті наші свідоцтва, вона постійно трималася, той, але тут є. Я довіряю медичним працівникам, я довіряю тій довідці, я не довіряю, тільки таким вашим зовнішнім є тут медична довідка, і я, то, я того тримаюся. І все постійно так накручувала, щоб зробити так штучну владику злочинцям або якимось таким правопорушником. І це було зовні, було дуже виразно, те, що то, вона е, упереджена, що ви, ви за, виконує замовлення, і це проста дитина була би могла пізнати, якщо би була присутня на тому суді. Як говорив отець Владика, що то дійсно так справді було на тому судовому засіданні, була така дуже пригнічуюча атмосфера, що то було видно, що то все є таке сфабриковане, а наперед заплановане.